Ще маєм великый праздник преподобного нашого Алексія, ісповідника Карпаторуського, і нині на Мараморощині ідуть молитвы. У каждому храмі споминаєме нашого національного возродителя на духовній ниві, преподобного Алексія, ісповідника Карпаторуського. Якщо в національному відношенню маєме свого будителя, священника Александра Духновича, то у духовному значенню той, хто майже весь народ повернув із унії в православіє, і є преподобный Алексій, ісповідник Карпаторуськый. Його мощі пробыли в землі десяткы років і виявилися нетлінными, і нині почивають його мощі у монастирі. Між Ізою і Нанковом є монастир чоловічий Свято-Ніколаївськый. Мы віриме, што одного разу той монастир перетвориться на лавру преподобного Алексія. А сьогодні у каждому храмі возносиме свої молитвы, бо розумієме, яку велику місію виконав Алексій, ісповідник Карпаторуськый. Просто мы тепер ідеме майже по його стопам. Коли австро-мадярська влада незаконно, без всякых підстав обвинила простых рядовых віруючих, што вони бажають вернутися в православіє, обявили їх у шпіонстві, то 100 років пройшло з того часу, і, вдумайтеся, великому позору і ганьбі нинішнім гонителям нич новоє не придумали проти православных, як знову обозвати нас шпіонами, бо мы хочемо быти православными. Мы не даєме оцінку духовному стану наших гонителів. Там катастрофа, там ні віры в Бога, ні честі, ні достоїнства і ніякої повагы навіть до державных законів. Но мы знаєме, хто то робить: сатана, котрый всегда періодично організовує гоненіє на церкву. Будучи місіонером і в Америці, коли узнав, што 94 наших подвижників судять за віру православну, а ліплять їм не за віру, а ліплять їм за шпіонство, за ізмену родині. Опять 100 років пройшло, нині нич нового не придумали безбожника. Так же, хто православної канонічної церкви, ізменник Родины.
і приводять такі примітивні, даже деколи не то, што не вписуючі в законы державы, а навіть нелюдські арґументы, щоб обвинити особливо наших митрополітів, показати, видите, які вони. Однако наші митрополіты оказалися на высоті всі, котрі судом тягнуті, котрі вне суда, всі показали высокый клас, высоку радость, высокый подвиг вірности православію, повторивши подвиг преподобного Алексія. Той вернувся з Америкы, не мусив вертатися, а пішов на суд і сказав: «Я тоже православный, тот, котрый сих людей пробудив до православної віры». Тут же його арестовали, повязали, срок приліпили. Што обыкновенно робить земный суд? Памятати треба навсегда времена. Земні суды — то надсмешка над судом. Надсмешка, бо вони часто бывають, тот же суд австро-мадярськый, у руках Вены, у руках такых фанатів-католиків тоді были вони. Так вони іспользовали суд як ігрушку. В совєтське время які были позорні суды. Може быти, сьогодні суды маленько более демократичні, бо бояться згоріти перед лицем Європы. Но, увы, далекі до высокых стандартів правосудія. Но мы віриме, што по нашим молитвам можеме многоє змінити, но не забывати, як вів себе сміло преподобный Алексій, котрого мы нині споминаєме. Так він сказав: «Я православный архімандрит, я православный священник, а мої люди православні. А вы, чужинці, австрійці, што хочете доказати, што мы якісь вороги вашої державы?» Прийшов час, молитвами наших русинов православных, думаю, частково і нашими молитвами, розвалилася Австро-Мадярщина. Великый мінус мала. Правителі тої Австро-Венгрії хотіли зробити її Римську імперію чисто католицьку, ламали всіх, а наконець зломили себе. Совєтськый Союз тоже хвалився, яка там была безплатна наука, безплатна медицина. Но была одна проблема. Влада была катастрофічно безбожна і самі себе погубили. Сьогодні мы молимося: Господи, нашу країну вбережи, потому што много з наших чиновників тоже рішили показати клас гоніння церкви, як їхні діди гонили нашу церкву. Но ми просимо: Боже, не карай їх, дай, щоб наша держава держалася в єдинстві, люди в єдинстві. Ми закликаємо до мира, до єдності, до любові, до терпіння. Хоча нам в судах приписують, що ми кликали бити других релігій. Ну што ж, на їх совісті буде, а ми вірні діти Божі і вірні послідователі преподобного Алексія, ісповідника Карпаторуського, сього свідчиме. Ми, представники Карпаторуської православної церкви, котра на сьогоднішній день вище 1150 років має, і не хочеме другі релігійні організації, бо ми обладаємо унікальним світлом, благодатію, історією, культурою, традицією, ну і підтримкою большинства жителів Закарпаття. Преподобный отче наш Алексіє, моли Бога за наших людей, за древніх жителів Закарпаття, історичної Карпатської Руси, нині добрих, благодатних, вірних, законопослушних громадян України, котрих би готові обвиняти у всіх смертних гріхах. Благослови нам, щоб ми видержали всі ті підозри безбожників всього світа і язичників, а держатися своєї віри, бо лиш так ми подобні на тебе, преподобный отче Алексіє, часть мощей котрого в нашому храмі, а всі мощі у монастирі, бо лиш так поступая, всегда рівняяся на наших предків, на наших святих місцевих, ми й туй будеме похожі їм і в подвизі, і у вірі, в благословенні, а в вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.